Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з диви воплотився, як чоловік пеленами убого оплотився, як чоловік пеленами убого оплотився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний, благаю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.